НАТО радить росіянам не випробовувати рішучість Північно-Атлантичного альянсу в разі вторгнення військ до України. Про це заявив генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен. Мало того, блок прораховує різні варіанти розвитку подій і має плани щодо оборони. Італія теж зголосилася ввести у разі потреби до України свій миротворчий контингент. ЄС готується до нового етапу санкцій проти Росії, але не всі країни готові його підтримати. Наскільки рішуче налаштовані наші європейські партнери, запитаємо в Ростислава Хотина. Ростиславе, добрий вечір. Власне, які санкції у третій хвилі готові застосувати у ЄС і коли, власне?
Руслане, сьогодні тут у Брюсселі, тут в Раді Європейського Союзу, міністри фінансів 18 країн Єврозони під головуванням президента Єврокомісії Жозе Мануеля Барозу та президента Європейського центробанку Маріо Драгі обговорюють саме це питання санкцій, але також і вихід Єврозони із кризи. І ознаки покращення вже є. Португалія сьогодні відмовилась від допомоги з боку Європейського Союзу, а також ознаки покращення є навіть у враженій сильною кризою Греції. Але чому це важливо для України? Та тому, що чим швидше одужає Єврозона, тим сильніше буде стояти на ногах Європейський Союз в плані економічного протистояння з Росією та санкцій проти Москви за відторгнення Криму від України та підтримкою Москвою сепаратистів на сході України. Зі слабкими ногами, зі слабкою економікою Євросоюз не зможе протистояти Москві. Проте міністр фінансів Нідерландів закликав, незважаючи на ознаки поліпшення ситуації, бути європейські країни все ж таки пильними в економічному плані. Послухаємо.
The times of the very rigid austerity, I think, are behind us.
Часи дуже сильного заощадження вже позаду нас, але не варто витрачати гроші, коли їх не заробляєш.
But that doesn't mean that you can start spending money if you are not making money.
Ми маємо постійно стежити за бюджетами в наших скарбницях.
So having a close
Нагадаю, що євро ходить у трьох країнах-сусідах Росії – у Фінляндії, Естонії та Латвії. А також Росія межує ще з двома країнами Європейського Союзу, які не є в Єврозоні – це Литва та Польща. Також міністри тут фінансів обговорюють не лише вихід із фінансової кризи, але також і економічні санкції проти Росії. Проте наразі Європейський Союз не готовий перейти до третьої, останньої фази санкцій проти Москви. Я нагадаю, що справа тут не в трьох китах, на яких стоїть Європейський Союз, не у Німеччині, не у Франції і не в Британії. Хоча кожна з цих країн має дуже серйозні, тісні економічні відносини із Москвою. Зокрема, Німеччина в енергетичній галузі, Франція у військово-технічній, а Британія через використання російським капіталом лондонського Сіті, фінансового центру.
За моїми даними, за даними дипломатичних джерел тут у Брюсселі, радикально, категорично проти санкцій виступають такі країни. Це Італія, Іспанія, Португалія і Кіпр. Італія головно через економічні відносини з Москвою, через енергетичну співпрацю. Португалія і Іспанія через те, що вони ще не повністю вийшли з економічної кризи, а також для цих двох країн Україна, Крим, Росія, Слов'янськ – це на іншому боці Європи. Це дуже віддалено і їх мало хвилює. Щодо Кіпру, то ясно, що Кіпр дуже залежить від того, що російський бізнес використовує цей острів як велику офшорну зону. Нагадаю, що за тиждень питання санкцій буде тут обговорюватись у понеділок наступний на Раді ЄС на рівні міністрів закордонних справ. І тоді може серйозно постати питання запровадження цієї третьої, останньої фази санкцій. Наступного ж дня, 13 травня, і про це було повідомлено сьогодні тут у Брюсселі, відбудеться спільне засідання українського уряду під головуванням прем'єра Яценюка і Європейської комісії під головуванням президента Європейської комісії Барозо. Чи зробить Об'єднана Європа подарунок українському урядові у переддень цього засідання? Зачекаємо ще тиждень. Руслане.
Дякую, колего. Ростислав Хотин про нові санкції ЄС щодо Росії.